Привіт, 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 мої любі друзі, привіт! Вітання з неймовірної Одеси, південної Пальміри нашої України і світу. Місто Герой Одеса, місто, яке зустрічає завжди дуже гостинно своїх друзів. І де, ви думаєте, ми знаходимось? В двох хвилинах від мого дому. Ми знаходимось Горсад, міський парк міста Одеса. Це самий найдавніший і один з найбільших парків самого центру, серця Одеси. Міський сад, який був заснований Феліксом Дерибасом, батьком першого міста, мера першого міста столиці, людини, яка заклала наріжний камень міста Одеса, там, де було місто давнє Хаджибей. Фелікс Дерибас. Біля площа цього скверу одна ціла дев'ять десятих біля гектара, біля двох десятків, біля двох гектарів площа парку. Це немало, з урахуванням того, що переді мною сама відома пішохідна вулиця. Давай просто от покажемо. Це Дерибасівська, неймовірні будівлі, які є окрасою реально світової архітектури. Пам'ятник «Голос Одесі», чудовий грамофон, адже Одеса подарувала світу Леоніда Утьосова, Марка Бернеса. А ось тут зовсім напроти, де туристи, як зазвичай, роблять фотографії. У мене тут також дуже багато фотографій, пам'ятник Леоніду Утьосову. Людина, яка оспівала Одесу, ах, Одеса, перлиночка у моря. Неймовірний вайб. І так ми з вами повертаємось до міського е, парку, саду міста Одеса. Цей сквер в самому центрі міста, який оточений вулицею Гаванською, на якою в цей мій приїзд я маю щастя жити. Ось вона перпендикулярно. До речі, ось там кіно, кінопалац Утач кіно. Це також дуже давня історична місцина, е, кінотеатр, літній кінотеатр. Тут так само є літня, е, літній театр, який належить обласній одеській філармонії. Неймовірний вайб Одеси, Дерибасівська. Я завжди розповідала і задаю таке запитання. Як ви думаєте, яка в Україні сама найдовша пішохідна вулиця? Зазвичай кажуть Хрещатик. Ні, не Хрещатик, тому що пішохідна частина Хрещатика, вона дуже-дуже невелика. Потім каже Дерибасівська. Ні, у місті Херсон, в нашому українському місті Херсон сама довга вулиця. А друга – це Кобилянська в місті Чернівці, сімсот п'ятдесят три метри, артерія щастя і любові. Дерибасівська, зараз екскурсія трошки перебиває, але мікрофон, я думаю, що дає вам якість звуку. В Одесі Дерибасівська, вона довга, але вона розбита на дві частини. І частина, яка пішохідна, вона менша, ніж у Чернівцях і е, у Херсоні. А друга частина від Єкатеринінської, вона вже не є пішохідною. Тому таке питання. Дерибасівська не є самою довгою пішохідною вулицею. І так, е, Фелікс Дерибас не мав коштів для того, щоб утримувати в гідному стані цей неймовірний сквер. І уявіть собі, які шляхетні люди. Він подарував безпосередньо десятого листопада тисяча вісімсот шостого року це неймовірний міський сад місту безкоштовно. І далі вже містом опікувалась мерія. Ось така цікава історія. Для мене це теж була новинка. Тут я дуже часто з дитинства, коли приїздила на змагання, і коли синок був маленький, ми зазвичай приїжджали в Одесу і, звичайно, ну куди ж, на Дерибасівську, в Пасаж, е, готель «Червоний», гостиниця «Красна», синагога Бродського, тобто усі святі місця. Я не знаю, що в цей приїзд, е, як багато я встигну вам розповісти, але кожного дня я буду вам однозначно розповідати про атмосферні місця, про Одесу, Одесу, про моє відчуття Одеси, тому що мій вайб саме цього приїзду, він зовсім інакший. Ви знаєте, він не схожий на ті приїзди, які були раніше, тому що оце відчуття, по-перше, я говорила вже про це, Одеса говорить українською мовою. Мені настільки це приємно чути. Тобто, ну ми ж знаємо, що і Київ, і Чернівці, центри Чернівців, здебільшого ми комунікували на російській, але ж Одеса, ну блін, ну це настільки круто, особливо молодь і старші люди, люди мого віку, середнього віку, намагаються, вони кажуть, а чого це ви з нами розмовляєте по-російськи, давайте переходимо на українську. Так, звичайно, десь якісь е, суржикові слова, вжиткові, але це дуже приємно. Ще я хочу вам розповісти ті моменти, в мене не так багато часу, тому що свої справи і після дороги, дорога була досить складною, верхня полиця, е, спекотно, кондьор таке собі такое, і я ще не дуже в ресурсі. Але ж ввечері я гуляла, і от що я бачила. Одеса, да? Перекреслена подвійна буква С і Одеса виправлено. Потім там далі на Дерибасівській такий слоган е, «Русский корабль, іди, ми знаємо куди». Да? Одеса, Україна, величезними буквами. Е, вайб Одеси дуже змінився. Е, і це зрозуміло. Ця ніч була дуже складною. Я е, теж цю ніч зараз одягну окуляри, не вимикаємо на паузу. Сонечко, все-таки Південна Пальміра. Цього, звичайно, ночувати в Чернівцях чи, чи у Львові – це одна історія. А ночувати в Одесі і в Києві – це зовсім інша історія, або в мужньому місті Харкові. Скільки у нас хвилинок? Подивись, є ще час, я розповім. Ця ніч була дуже складною, бомбили Дарницю і просто були реальні прильоти. Мені мої друзі сказали, що просто реально ударною хвилею скинули з ліжка е, лівобережну України. А ми в Одесі це все чекали. Я не знаю, воно складно, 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 дуже складно, тремтливо, але я помолилася, я знаю, що все з нами буде добре, тому що ми живемо в найкращій країні світу, ми живемо в країні, у якій такі міста, в якій такі чудові люди, в якій такий неймовірний вайб всього нашого українського. Ах, Одеса, перлиночка у моря. Е, ще вам хочу розповісти про міськ, е, Сад центру Одеси. Він був реставрований вже от нещодавно, здається, в дві тисячі восьмому році були відренововані паркові скульптури. Неймовірний вайб, оцей фонтан, ось ця ротонда. Це все було збудовано в тисяча дев'ятсот сорок третьому — сорок п'ятому роках, тобто під, після визволення Одеси під час Другої світо-, після Другої світової війни. Давайте просто прогуляємось от разом зі мною. Прогуляємось, подивимось, як це все виглядає чудово. Скрізь сальвії, платани неймовірні, акації. Ввечері це все настільки е, чудовий аромат. Ось я хочу показати ці лавочки. Подивіться. Ось такий символ Одеси, якорь. Так. Ось такі різні магнітики, такі е, іконки, чудові вироби, вироби хендмейду. Так, і неймовірна ротонда, яка є одним з символів е, міського саду. Я хочу закінчити цей репортаж. Ви знаєте, коли вчора, е, тільки після потягу, ми з Томочкою пішли на бложку, під, підходь ближче, підходь ближче, тому що я тут буду розповідати. І ми швиденько вийшли з нашої гаван, е, вулиці Гаванної, так, вийшли на Дерибасівську і вже сюди через ротонду пішли в напрямку Староконюшного провулка. І слухайте, я ніяк не могла собі уявити, що я, як леді, у якої сотні найкращих герданів, і це відомо по всій Україні, напевно, від найкращих герданістів світу, е, що я в Одесі, перше, що я куплю в цей приїзд, це буде гердан. Е, як вас звати? Пані Леся. А хто ваші батьки, пані Леся? Звідки? З яких регіонів?
Миколаївської області.
Миколаївська область. Тобто, уявіть, дівчинка корінням з Буковини, з серця України, з Чернівців, в Одесі у Лесі, яка корінням і батьки з Миколаївської області, купила гердан. А тепер просто хочу показати поближче. Гердани, наші українські вироби, такі неймовірні краватки з пацьорок, як кажуть на Західній Україні. Мій самий найкращий. А оце силянки, бачите, які чудові. І такі кольори, такі, як я дуже люблю. А це називається котільйони. Так, і подивіться, дякую Богу, що я українка. Ну такі дякую Богу, що я українка. І ще такі чудові сумочки. До речі, скільки коштує ось такий котільйон? чотириста гривень. Зараз закінчимо до пані Лесі пару слів. Скільки у нас хвилиночок, не вимикай. А, тоді, пані Леся, вам дуже дякую, будемо прощатися.
Я вам дякую.
Е, я дуже втішена бути в Одесі, вже потім десь щось відріжемо. Е, неймовірний вайб, неймовірного міста, про яке надихає, яке дарує стільки радості, яке дарує стільки тепла. Я ніколи реально не могла подумати, що я в Одесі буду купувати гердани, не десь в Чернівцях чи у Львові, а безпосередньо в Одесі, по дуже е, е, прийнятним цінам, вміняємим.
Ну так.
Да? Е, це просто неймовірно. Вам наснаги, успіхів і усім нам, звичайно, усім нам перемоги і миру після перемоги, тому що у нас у всіх одне бажання на кожного українця.
Дякую, дякую. Звичайно.
До нових зустрічей, з любов'ю до вас, з міськ саду нашої південної Пальміри, ваші пані Леся і Oksana Demyanishina. Па-па!